На прохання мешканців багатоповерхового будинку по вулиці Праводійська, дванадцять ведеться косметичний ремонт першого під'їзду, де після підготовчих робіт, відшарування старої фарби та штукатурки, шпаклювання стін, побілки кантів розпочнеться фарбування.
Ми знаходимося за адресою Проводійська, дванадцять, де комунальне підприємство Ж О один продовжує ремонти під'їздів у наших будинках, які заключили договори на обслуговування. Сьогодні ми тут вже зробили підготовчі роботи. Наразі триває побілка стелі та стін, і розпочнемо фарбувати і завершувати тут ремонт.
Реагуючи на звернення громадян, які надходять в обслуговуючу компанію, наприклад, привести до ладу під'їзди, спеціалістами Ж О один звертається увага на накопичені кошти, які надходять за рахунок абонплати за цією адресою.
Дуже багато таких звернень, всі вони занесені до плану робіт. Тому в будинках, в яких менше боргів, пріоритетність робіт набагато вища.
Тому з поданих звернень мешканцями будинків, які сплачують за послуги систематично, не мають боргів, спеціалістами ЖЕО були обрані адреси для проведення наступних ремонтів під'їздів.
Після того, як ми завершимо роботи в даному під'їзді, ми плануємо перейти в район Радгоспу. Там у нас є чотири будинки, які вже ждуть своєї черги.
Які це будинки?
Це Молодіжна сімдесят, Молодіжна шістдесят два, Приморська двадцять і Приморська двадцять два.
Шановні абоненти К П Ж О один, якщо, на вашу думку, територія загального користування, під'їзди, сходові майданчики, прибудинкова територія потребує оновлення, облаштування, обов'язково зареєструйте своє звернення в письмовому вигляді і не забувайте про своєчасну сплату послуг. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.